Ви тільки подивіться, яка краса, а зробити ці яйця ну дуже легко і просто. Нам знадобляться серветки, знімаємо верхній шар, там де картинка, і отак по контуру відриваємо наш малюночок. А ще знадобиться молоко, пензлик і відварені охолоджені яйця. Яйце змочуємо молоком, приклеюємо картинку. Зверху також змочуємо добре картинку молоком. Залишки витираємо серветкою. І так проходимося з усіх сторін.